Владу громаді. Згідно з новим статутом територіальної громади Івано-Франківська, мешканці обласного центру можуть реально впливати на розвиток міста, а ще ініціювати громадські слухання і навіть сесії міської ради. Для цього не потрібно оббивати пороги чиновницьких кабінетів, запевняють розробники нової редакції статуту. Достатньо сформулювати власне бачення розвитку міста та отримати підтримку зацікавлених в даному проекті людей.
Є чіткий виписаний порядок проведення громадських слухань в місті Івано-Франківську і механізм їхнього ініціювання. Якщо це питання, яке стосується якоїсь вулиці, якогось району, то його може ініціювати 9 жителів міста. Якщо це питання, яке стосується цілого міста, то це 75 жителів міста. Якщо порівнювати з іншими містами в Україні, то це один з найкращих показників в Україні.
Ще один важливий пункт оновленого статуту міста – звітність представників міської влади перед територіальними громадами. Відповідно, з цього приводу в статуті чітко прописані норми. Відтак, міський голова, депутати та члени виконавчого комітету зобов'язані публічно інформувати про роботу за рік.
В цьому статуті на кінець-то виписано чіткий порядок, як, коли і де вони повинні звітувати. Тобто це є і перевага для депутатів, тому що тепер вони чітко знають, коли, де і як, і яку інформацію вони повинні поширити серед виборців, з яким способом поширити перед виборців про свою роботу.
До розробки головного документу міста долучилися представники влади, громадськості та науковці. Відтак, статут територіальних громад, або, як називають його автори, мала конституція міста, має стати дієвим інструментом забезпечення демократичних прав кожного свідомого мешканця Івано-Франківська.
Я вважаю, що це дуже ефективний механізм, оскільки є активні громадяни, які живуть в будинках, є в них якісь певні бачення стосовно подальшого розвитку свого мікрорайону, своїх будинків, благоустрою, забудови, ремонту і так далі. І, звичайно, що потрібно передати на низ ці механізми, чітко їх регламентувати, що, власне, ми зробили.
Наразі редколегія статуту має намір провести низку семінарів щодо роз'яснення механізмів здійснення самоврядування громади. Ознайомитися з процедурою реалізації громадських ініціатив можна на сайті міської ради. Віра Лучин, Андрій Українець. Новини на вежі.